See? Okay. Я вас зараз представлю. Доброго дня. Good morning. Сьогодні дякую вам всім, що ви прийшли на круглий стіл по вакцинації. Це е, сьогодні є Всесвітній день для боротьби з поліомієлітом. Ми вирішили разом з нашими партнерами, щоб сьогодні відзначити цей день проведенням круглого стола щодо стан вакцинації в Україні і також стан нашого, нашої відповіді на спалаху поліомієліту, який був у п'ятнадцятому році. Ми маємо з нами гості, які будуть з нами розмовляти по тій темі, але з самого початку хотіла подякувати і представити віце-прем'єр-міністра Павла Розенка. Вибачте, що ми спізнилися, але далі йдуть наради в уряді, а ми відійшли, щоб ми могли розпочати круглий стіл разом з вами. Я попрошу до слова віце-прем'єр-міністра Павла Розенка.
Так. Добрий день, шановні друзі. Мені дуже приємно взяти участь у цьому надзвичайно важливому заході, адже ми визначаємо для себе і для уряду України те, що питання вакцинації населення України, імунізації населення України, безумовно, для нас є пріоритетним завданням і є питанням національної безпеки України. І, безумовно, нинішній стан імунізації населення і тої вакцинації, яка проводиться в Україні, на сьогоднішній день є недостатнім і неприпустимим є те, що Україна в дві тисячі шістнадцятому році має найнижчі показники з планової вакцинації фактично в, не тільки в Європі, а й на останніх місці у, у світі. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, лише половина населення України, громадян України на сьогоднішній день є вакцинованими, хоча рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я передбачає про те, що мінімум для кожної країни має бути на рівні дев'яносто п'ять відсотків вакцинованих. Очевидно, що дискусія в суспільстві навколо цих чутливих тем існує, вона існувала завжди, але тим не менше доказова медицина підтверджує ефективність вакцин у запобіганні таких небезпечних хвороб, як поліомієліт, правець чи коклюш. І уряд, безумовно, має рішучий намір підвищити обсяг охоплення населення імунізацією. Для нас це є пріоритет, для нас це важливе завдання. І ще раз повторюю про те, що це є питанням для нас національної безпеки України. Хочу сказати про те, що, безумовно, ми під-, змінюємо підходи. Безумовно, в першу чергу це стосується здійснення закупівель відповідних вакцин. І, як ви знаєте, рік тому була проведена дуже серйозна реформа щодо закупівлі вакцин в Україні і всі відповідні тендерні процедури, які раніше здійснювалися через Міністерство охорони здоров'я, до яких були постійні претензії щодо досить високої корупційності в цих закупках, було прийнято рішення про передачу цих відповідних закупівель до міжнародних організацій. І е, на сьогоднішній день ці закупівлі здійснюються через три потужні міжнародні структури – це ЮНІСЕФ, ПРООН і е, Crown, Crown Agency. Е, цей рік для нас пройшов досить непросто з точки зору закупівель. В першу чергу, е, безумовно, для нас є, було викликом те, що тендери і відповідні закупівлі відбулися е, наприкінці грудня минулого року, і коли цей став уряд вже декілька місяців тому був обраний парламентом, станом на ще червень, буквально місяць, лише сім-вісім відсотків виконаних було планів закупівель і поставлені в регіони. Мені дуже приємно, що е, нова команда міністерства і в цьому напрямку показала свою ефективність. Ми повністю розблокували процес поставок ліків України, розвезення їх в регіони, і на сьогоднішній день вакцинами на сьогоднішній день за, е, охоплена Більше ніж виконано дев'яносто відсотків плану по закупівлі вакцин вже знаходиться сьогодні в регіоні. Таким чином, ми можемо сказати, що регіони забезпечені в повному обсязі належними вакцинами, які можна, безумовно, і потрібно, і будуть використовуватися далі для проведення відповідних програм. Тому е, хочу відразу сказати, що так, е, процес е, міжнародних закупівель є безумовно правильним процесом, але законом визначено, що це тимчасовий захід, який буде тривати до дев'ятнадцятого року. Таким чином, перед урядом, перед нами всіма стоїть завдання до дев'ятнадцятого року забезпечити належний рівень і розробку власної системи державної закупівель, щоб вони були позбавлені всіх хвороб минулого в точку, з точки зору того, що весь процес державних закупівель має бути проведений абсолютно прозоро, чесно, відкрито, без жодних скандалів, що стосуються можливої корупційної складової. Тому ми розглядаємо це питання на найвищому рівні. Безумовно, ми маємо посилити інформаційну також політику в цьому напрямку, адже надто багато міфів та стереотипів щодо вакцинування сьогодні панує у суспільній свідомості. Багато хто на цьому робить велику політику і усвідомлено перекручує реальний стан речей в цьому напрямку. Тому ще раз по- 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 хочу зафіксувати позицію про те, що необхідні вакцини є сьогодні по всіх областях країни. Тому, шановні друзі, вакцинуйтеся. Сьогодні жодних перешкод для цього в Україні немає. Але наше головне завдання, щоб цей процес проходив організовано, без жодних політиканства навколо цього питання і без будь-якої паніки, які іноді так хтось дехто прагне нагнітати з будь-якого приводу. Шановні друзі, я першу, закінчуючи вже свій короткий виступ, я хочу подякувати всім міжнародним організаціям, які є нашими надійними партнерами з точки зору підтримки України, і що в певні кризові періоди ви надаєте нам необхідну допомогу, як з точки зору надання нам допомоги і проведення міжнародних закупівель, так в тому числі і допомоги гуманітарного характеру. Більшість і всі практично міжнародні організації під, під, підставили нам своє плече е, під час е, тої військової кризи, яку ми маємо на сході України, і понад один мільйон сімсот тисяч переселенців, які ми на сьогоднішній день маємо. Уряд України разом з нашими міжнародними організаціями, міжнародними партнерами робить все, щоб вони отримували в тому числі необхідно, необхідний рівень щодо забезпечення їх належними послугами в системі охорони здоров'я. Також міжнародні організації дуже серйозно допомагають нашим співгромадянам, які залишились і на окупованій території, ті гуманітарні вантажі, які доставляються в тимчасово окуповану частину Донецької і Луганської областей, це, безумовно, якимось чином все-таки допомагає тим людям, які залишилися сьогодні в окупації. Тому дякую всім присутнім, дякую всім представникам міжнародним організаціям за ту допомогу, яку ви надаєте Україні щодо пропагування ідеї вакцинації, щодо щоденної нашої роботи, якою ми потребуємо. Тому е, ще раз дуже приємно вас всіх тут бачити і сподіваюся на плідну дискусію сьогодні.
Дякую. Um, хотіла подякувати віце-прем'єр-міністру, що завітав до нас на круглий стіл. Я думаю, що це показує важливість цієї теми, що саме найвищі особи уряду приходять і з нами про це розмовляють. Як говорив віце-прем'єр-міністр, це питання національної безпеки України. Це не лише питання здоров'я поодинок, поодиноких дітей, а всіх наших дітей і також наших дорослих, бо є вакцинації, які належать до дорослого життя. Право українських дітей на здорове життя жорстко порушується зараз в Україні, бо наші діти не є вакциновані. Наші діти хворіють на недуги, які вже давно забули в цивілізованих країнах світу. Наприклад, від одинадцятого по п'ятнадцятий рік зареєстровано п'ятнадцять випадків правцю серед дітей. В цьому році вже чотири рази ми побачили, що був правець в Україні. Це неприпустимо. Минулого року був спалах поліомієліту в Україні. Це також у цивілізованій країні неприпустимо. Це є наша відповідальність, наша відповідальність як міністерство, як уряд, наша відповідальність як лікарі і наша відповідальність як суспільство, щоб вакцинувати своїх дітей, вакцинувати дорослих, які є у найвищому ризику.
Завдяки підтримці уряду і допомозі міжнародних організацій ми вже відновили поставки вакцини в Україні. Як подивитися, в останні шість років від дві тисячі дев'ятого року кожного року зменшувалася кількість вакцинованих дітей. У п'ятнадцятому році проти туберкульозу лише одинадцять з половиною відсотків дітей були вакциновані, поліомієліт тридцять дев'ять відсотків, від кашлюку, дифтерії, правця менше дві відсотки і гемофілія чотири відсотки. Знов, це неприпустимо. І це відповідальність лікарів, суспільства, міністерства, щоб ми базували наші рекомендації на доказову медицину, не на ті міфи, які час від часу з'являються щодо ризиків надання вакцин, щодо протипоказників і щодо нормальних реакцій, які відбуваються проти кожної вакцини. Медичні працівники повинні керуватися виключно доказовою медициною у своїй роботі, правильно доносити цю інформацію про імунізацію і розповідати про можливі реакції батькам або дорослим, як вони проходять ті вакцинації. Це нормально, це робиться по цілому світі і також в Україні. Хочу підкреслити, що Міністерство охорони здоров'я і по нашому сайті, і по розсилках у всі регіони передали інформацію щодо тих показників, щодо нормальних реакцій, щоб були свідомі і лікарі, і батьки, і всі медпрацівники, що, що треба, чим треба журитися, а які є нормальні реакції. Досягнення рівня вакцинації, рекомендованого Всесвітньою організацією охорони здоров'я, має стати нашим пріоритетом. Це дев'яносто відсотків. Ми зараз стоїмо менше п'ятдесят відсотків. Вже вакцини поставлені, вже готові вакцинувати, але ми не лише вакцинуємо новонароджених, однолітніх дітей, але вже шість років не були вакцини в такому обсязі, які були потрібні в Україні. Ми мусимо також і догнати тих дітей, які не були вакциновані за останніх шість років. Ми, як міністерство, будемо працювати над тим, щоб ми мали достовірну статистику, щоб ми могли правильно закуповувати ті вакцини, які потрібні. Нам потрібно допомоги всіх регіонів, щоб вони з нами співпрацювали, щоб ми знали достовірну статистику, щоб ми могли закуповувати досить вакцин. Але ми також наполягаємо над тим, щоб лікарі, медпрацівники і батьки вірили у ті вакцини. Ті хвороби будуть далі відбуватися, ми будемо бачити, що вони хворіють, діти хворіють тими хворобами, як ми не будемо вакцинувати всіх дітей так, як е, Всесвітня організація охорони здоров'я і наші українські правила вимагають. Будемо зараз продовжувати круглий стіл. Маємо багато гостей, які будуть зараз виступати. Я би хотіла представити з самого початку модератора наших сьогодні нашого круглого стола. Це Катерина Булавінова, яка працює в ЮНІСЕФ Україна. Багато з нас знаємо Катерину вже довго, вона працює з вакцинами в ЮНІСЕФ довший час. Вона також має на першому національному програму по телебаченню, говорить про важливість вакцини. Я би хотіла передати Катерині як модератор слово, і вона тоді буде вести решта круглого стола.
Прошу следующего выступающего. Это Роман Ващук, посол Канады.